Доброго всім дня. Я сьогодні йду в мандри. Верніше, в одну сторону їду з дітьми, під'їжджаю, а назад буду йти пішки. Хочу піти на базар, шапку собі все-таки знайти, можливо, там на базарі якийсь є вибір. Хоча зараз базар уже в нас не дуже. І так, ще по магазинах. Так що сьогодні буду мандрувати. Все, я вже на базарі. Буду зараз прицінюватися. Сьогодні середа, то базар так собі в нас. Але зараз подивлюся. На базарі справилася, купила те, що хотіла. Йду зараз в Аврору загляну. Зайду ще у нашу рябу. Може, курочку якусь курятини куплю. Та й буду йти додому. Базар, я вам скажу, зараз не те, що раніше було, я давно не була, то прийшла сьогодні, там базар ніякий. Ну, з шапками там три такі було локації, три вагончики цих. Є в одної був і великий вибір, але що не надійно, ну, не те і все. Так що це таку шапку купила, та і все. Пішла пішки, почав дощ моросити, таке якась мряка, дрібненький такий якийсь дощ. Але добре, що в мене зонтик був, то я собі витягла зонтика та й помаленьку дійшло. Далековато нам до центру, то треба нормально так пройти. Добре, що хоч в одну сторону під'їхала, то все-таки, все-таки легше. Але взуття зручне, взула таке, так що нормально. Таке затягло знову нас. Мабуть, зараз знов розійдеться дощ, та й, та й знов дощ. Вчора щось трішки сонечко там посвітило нам. Не хоче випогожуватися ніяк.
Зайшла вже в хату, переодягнулася, поставила варити їсти і думаю, зроблю я вам розпаковку, покажу ще, що я крім шапки купила. Ви знаєте, базар перевівся взагалі. Те, що раніше було, то зараз, мабуть, базару залишилося десь третя частина. Я не була на базарі, відколи чоловікові, чоловіка інсульт стався, це півтора року вже. То я, мабуть, так і не була на тому базарі. І, ну, не знаю, що продукти, що такі речі якісь купити, немає вибору великого. Так що це таку шапку собі купила, покажу вам ближче. Така, така вона. Всередині отака, тепленька, така вона товстенька. Ну, не знаю, з усього того, що я міряла, то це саме мені більше сподобалося і підійшло мені. А то було там багато різних і форма, і кольори. В одної жінки був вибір, що я буду казати, був такий непоганий вибір, але нічого там мені не підійшло. Ну, а це спочатку поміряла в одної жінки, потім вирішила, пройду ще подивлюся, і в кінці кінців до неї повернула. шістсот п'ятдесят гривень оце ця шапка коштує. Ну, таке купила, буду носити. Що ще купила? Купила такого халата собі. Такий звичайний халат, чотириста п'ятдесят гривень. Буду тягати вдома. Чоловікові купила штани, такі ось спортивні, чотириста гривень, також теплі, такі тепленькі штани. То в білий була одні купила йому, а це ще одні взяла, нехай будуть. Це там у нас є жінка на базарі, вона і раніше стояла, і до цих пір вона стоїть, бо багато вже покидали вагончики позакривані. А в неї оце такі штани, я рахую, що ціни такі непогані. На штани ще покажу, які я собі штани взяла.
То можна вибрати щось таке і недороге, так для, ну, щоб вдома ходити. Такі в неї оце спортивні штани, такі тапочки, такі. І ще калоші купила, як у нас кажуть, галоші. Чоловікові купила також коло хати по двору тут ходити, бо він в гаражі зараз там щось собі робить, крутить коло трактора чи так щось. Ну, щоб не скучно йому було, то він шукає собі щось. А йому ж галоші треба не просто взувся пішов, а пробивається там зверху дирка, засовується такий крючок металевий, і на ногу він чіпляє собі там такі припампаси. Потім за цей крючок зачіплюється, і воно йому підтягує пальці уверх, тому що без неї йому погано ходити, без цього гачка, без цього підтягування. Пальці, наче, воно ж не, не працюють у нього, так нога не працює, щоб пальці піднімати, як ми ходимо. То воно трошки піднімає, і йому легше тоді ходити, не, пальці ці донизу не закручуються і не зачіплюється він так. Хоч і в галошах, але все рівно йому потрібно зачіплювати. Босий то взагалі він, ну по хаті він ходить босий, то тут мала дистанція, то він помаленьку переходить по хаті. А так, якщо ходити по двору десь, то треба йому це причіплювати це все. Пристосування ці всі використовувати. Так що ще калоші купила і всі мої, це всі мої покупки. Зараз ще покажу свої штани. А це ось собі такі штани купила. З карманами такі м'якенькі вони. Та такі вони рябі, якимись квадратиками. Так що такі собі ще штани купила. Брала чоловікові, дивлюся, лежать там. Ну так дивилася, думала, може якісь там собі ще. Ну так вибору особливо не було, але були оце ці рябенькі штани, вони такі помацала, такі тепленькі на цю. І ціна така двісті п'ятдесят гривень. Ну, я візьму там вдома ходити. Якраз таке ось на осінь, на зиму, тепленькі, нехай будуть там. І ви знаєте, тоді жінки попідходили такої мого віку і також брали ці штани. Бо Наташа, я як наділа, Наташа, дочка, подивилася на мене таке: мам, це наче у Стіпашки була така програма, не знаю, чи ви пам'ятаєте, для дітей. Хрюшка, там Стіпашка був. І в той Стіпашки були такі клетчаті штани на підтяжках. І вона каже, що це наче в Стіпашки в тебе такі штани. Кажу, Наташа, хай будь хоч Стіпашки, хоч кого хочеш, мені вдома ходити таке. На вихід, може б, я і не пішла в таких рябих, хоча, хто його знає. Так що всі, нехай будуть такі, як Стіпашки. Коротше, то таке. Вдома зносяться.
Таке в мене сьогодні відео. Показала вам свої покупки, поділилася з вами. Буду закінчувати, треба йти доварувати їсти, бо проходила аж не півдня, ну, походила трішки. Так що треба доварювати їсти та й ще чимось займатися, робити, підганяти якусь роботу. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.